Збірна Південної Кореї, яка є новачком цього дивізіону, вона підвищилася у класі за підсумком минулорічного чемпіонату світу. В тому матчі все і не завершилося в плані вилучень, тому що один із лідерів нашої команди Михайло Гапоненко отримав матч-штраф, був вилучений до кінця зустрічі, заявлений 13-м форвардом. Тож про все по порядку стосовно складів ми поговоримо. Гра розпочинається. Побажаємо успіху нашій команді і палко вболіваємо за неї, принаймні з екранів, тому що, як ми бачимо, трибуни Тондіраба арени заповнені мінімально. Пристойна кількість глядачів на цьому чемпіонаті була тільки на цьому чемпіонаті світу, який Олександр Левшин оформив у матчі проти збірної Польщі, який збірна України виграла 3-0. Корейці продовжують атакувати. Небезпечний момент! Ох, як пощастило зараз нашій збірній. Ву Х'юн Квон, здавалося, кидав уже по порожніх воротах після передачі на дальню стійку, але схибив. Можливо, там якраз останній наш захисник завадив йому кинути акцентованіше, але в будь-якому разі півтори хвилини тільки позаду у цьому матчі. А корейці вже настворювали моментів і пропускають відразу після того, як не вдалося їх реалізувати. Збірна України відкриває рахунок у цій зустрічі. Дивізіон 1Б в позаминулому році. Тобто в позаминулому році грали уже в дивізіоні 1Б, власне кажучи, тоді і зустрічалися в останній зі збірної України. Все ж таки пропускаємо ми. Занадто багато дозволяли наші хокеїсти на п'ятаку суперникам, і в цьому моменті і Олександр Левшин не зміг рятувати нашу команду після кидка. Намагаємося зараз пограти першим номером, але поки що швидкості не вистачає нашій команді. Кидок по воротах після входу в зону від Микити Ялового дістає шайбу блокером Парк. Переведення. Хороший момент! Не вдалося кинути відразу. Відбираємо шайбу у середній зоні. Сухицький разом із партнерами зараз на льоду у нашої збірної застосовує силовий прийом. Наш нападник у чужій зоні, але шайбу не вдається перехопити. І як швидко корейці долають нейтральну зону і Ні, не закидають, не закидають! Шайба якимось дивом не опиняється у воротах. До речі, я не думаю, що мав місце фактор недооцінки суперника і Все банально. Календар четвертого ігрового дня скоріше сприятливий для нас, тому що ми знаємо результат прямого конкурента. І цей результат змушує грати з повною самовіддачею. 2-1. Друга шайба залітає у ворота збірної Південної Кореї. В ближній кут пропускає Парк. Ну і якщо говорити про більшість корейців, то вона найгірша на турнірі. Так, ми про це вже згадували, тільки одна закинута шайба з 12 спроб. У меншості збірна України демонструє другу нейтралізацію, 4 пропущені шайби з 15 спроб суперників, 73,3%. Краще тільки у команди Естонії. Захисники і також Данило Шульга на майданчику. Шульга пресингує активно в чужій зоні корейців, які поки що навіть свою синю лінію не можуть форсувати, при цьому маючи на одного гравця більше. Перехоплення, момент, кидок у виконанні Шульги впритул, але встигає зімкнути щитки Парк і врятувати свою команду. Прекрасна друга половина меншості у виконанні збірної України, але у форматі 5 на 5 пропускаємо відразу. Як же ж так? Друга можливість для команди Андрія Стрибка першу реалізувати не вдалося ще до екватору стартової 20 хвилинки. Спокійно виграє вкидання Олексій Євтєхов. Сам він шайбу підхоплює за воротами. Обігрується із Іващенком. Янов. Ох, яке хороше переведення, потрібно закидати! І шайба таки залітає у ворота. 3-2. Знову збірна України виходить вперед. Швидко вдалося реалізувати цю більшість. Наша ударна спецбригада. Але якщо і зберігається більшість, якщо вона залишається, то лічені секунди до повернення п'ятого польового у корейців. Передача на п'ятак, кидок! Знову Парк виручає, добивання вище воріт, шайба летить. Це помітно, особливо зараз, коли збірна України настільки активізувалася і багато часу проводить у чужій зоні, і це вдається робити в тому числі і завдяки класній грі на вкиданнях. І ось до чого це призводить, до ще однієї шайби у ворота збірної Південної Кореї. 4-2, і відзначається Нікіта Іващенко, дубль. Поки що навіть на контратаки збірній Кореї не вдається розраховувати у третьому періоді. Те, що бодай якось працювало у другій 20 хвилинці, не в такій кількості, як у першому періоді, коли ми такі атаки пропускали раз за разом.
Зараз наша команда навіть голови підняти не дає суперникам і закидає. Ні, не 4-3, друзі, 5-2. Виправляйте. Рахунок на табло. Збірна України закидає п'яту шайбу і збільшує свою перевагу до 3 голів. Корейці позиційно атакують. Кидок, добивання! Ще одне, Левшин справляється з усіма спробами. Нехай буде і так. І у другому, і третьому періодах по одній шайбі збірна України закидала. Нікіта Іващенко у середині другої 20 хвилинки відзначився після передачі Руслана Здоровця і того ж таки Іларіона Купріянова, в якого все ж сьогодні асистентський дубль. І крапку у цьому матчі уже у третьому періоді поставив Родіон Койда. На 46-й хвилині він закинув після асистів Іллі Байди і Данила Байди. Тож, підсумковий рахунок 5-2, четверта поспіль перемога молодіжної збірної України на чемпіонаті світу Ю-20 у